Слава Україні! Хочу зробити такий маленький обзор на шліфовочні машинки, які в мене є. З чого почати? З цього. Baby! Вважай, не впаде. <laughs> Поки цей, то дочка тут порядок наводить. Отакий планекс. Диск стоїть сотка, зерно, LED підсвітка, додатковий шланг більшого діаметру. Шліфує він отако, оце гараж. Це стеля в гаражі гладенька, гладенька. Такі сандери на батарейці, які можна легко підключити до пилососа без проблем. Єдине, що потрібно, це тільки зняти шланг, і гофра встає і через перехідник ідеально. Ну, потім один і другий, потім отакий угловий на чорнові роботи. Дешевий. За цей мені обійшовся, коротше, на маркетплейсі, на Фейсбуці, якщо не помиляюся, вроді в 60 фунтів. Ці боші, я не пам'ятаю, по чому я купляв. Rotax. Цей просто бомба. По дереву, блядь, ліпшим сандером я не робив, якщо чесно. Плюс у нього є функція шліфування в об'єм і просто шліфовка. Бомбезний, блядь, просто він чітко так шліфує, що просто жопа. Наступний. Наступний на підході в нас. Ну, закривайся. Що, котку? А то звідти не відкривається, то відкривається звідси. Вау. Молодець. Ну, дитина бавиться моїми шкатулками, які я колекціоную. Звісно, ламає, розкидає. Нічого нового. До речі, цей на блютузі даже. Що?
Наступний Mirka. Для стін best of the best. Звісно, вже нова підошва, бо має ще дві підошви на 115, ні, та 115 вроді діаметр, і має ще одну на 150 діаметр. І наступний ось квадратний сандер RTS 400 REQ. Тоже бомба. І всі вони працюють в парі з цим пилососом CTL 26 Autoclean. Так що, кому цікавий обзор, пишіть, підписуйтеся. Це, по-перше, більше буде стимулювати мене робити більше відео. Інструментів у мене просто тьма. Не так багато, як би хотілося, але я думаю, що більш чим достатньо. Ну, камера. Muffle drill маленький, старенький такий. Ще один пилосос. А, і Bosch пилосос такий Wet and Dry. Дуже-дуже удобний. Тягне досить, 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 досить чітко. Не пам'ятаю, де він включається. З батарейкою 8 амперною працює просто чітко. Тут в основному весь такий cordless tools. Радіо, лазер, ще один лазер, бокс до електрики. Дочка перебирає весь непотріб. Ну і тут що? Бокс плейнер, насадки до цього, пила на лінійку, blower, nail gun, радіо, зарядок з 8 штук має. Дякую. Гарного вам дня.